Доброго ранку.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Вас не чути.
Доброго ранку.
Вас чути. <laughs> Доброго. А департамент не дуже чуть.
Вони ведуть, їх почуємо, не переживайте.
Ага.
М.
Не чутно.
Не, не, чу, не чуєте?
О, вже чути, вже, да, вже чуть.
Чуємо.
Чуєте, да?
Так. Угу.
Так, все добре. Так, запис наших громадських слухань я включила. На слуханнях зібралися департамент, це я, проєктант і представник суб'єкта, представник суб'єкта господарювання, проєктант і сам суб'єкт господарювання, Сергіївська територіальна громада. Так?
Так.
Більше у мене за переліком учасників нікого немає. Троє нас, тобто громадськості на слуханнях немає. Будемо складати акт про неявку представників громадськості на громадських слуханнях. Так, для запису нашого протокольного я повідомляю, що сьогодні, двадцять дев'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності виконавчого комітету Сергіївської сільської радою, ради, якою передбачається розчистка і поліпшення технічного стану та благоустрою зони річки Хорол в межах Сергіївської сільської ради Миргородського району Полтавської області на ділянках п'ять, шість, сім. Так. Номер справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять тисяч триста сімдесят п'ять. На сьогоднішній день, в зв'язку зі змінами до Закону України про оцінку впливу на довкілля в частині організації громадських слухань, що вступили в силу дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, громадські слухання проводимо в режимі відеоконференції. На виконання пункту десять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля за затвердженого постановою Кабміну від тринадцятого дванадцятого сімнадцятого дев'ятсот вісімдесят дев'ять на громадських слуханнях присутні Їх організатор, Департамент екології та природних е, ресурсів, слухання проводжу я, Послушна Марина, головний спеціаліст від відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. На слуханнях присутній суб'єкт господарювання і його представник. У визначений час на громадські слухання е, громадськість не з'явилася, про що згідно з пунктом двадцять три зазначеного порядку буде складений відповідний акт. Отже, враховуючи додержання норм пунктів десять та двадцять три порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо у вас немає ніяких до мене зауважень, запитань чи коментарів, ми можемо закінчувати громадські слухання.
Ніяких, все чудово.
Це нормально.
Немає запитань.
Ну, громадські, громадські обговорення наші ще тривають, е, то якщо буде, якщо надійдуть якісь зауваження у письмовій формі, вони будуть включені до звіту про громадське обговорення.
Так.
На слуханнях ніяких е, зауважень і пропозицій не надійшло. Все, дякую за увагу, всім до побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо вам. До побачення. Дякую.